Що таке війна та хто такі поборники вітчизни, добре знають сестри Марія та Віра. Не з книжок або шкільних уроків, а з перших уст. Розповіді про жахіття Великої Вітчизняної ще змалечку дівчатка чують від свого улюбленого прадідуся. У свої вісімдесят п'ять Костянтин Петрович пам'ятає чи не похвилинно те лихоліття. Сім'я Трапезнікових у той час жила на Далекому Сході.
Когда, значит, сказали, что началась война, и у нас там есть такая речка Бурхановка, она впадает, впадает в Зею, а Зея в Амур. Так вот, мы туда пришли, мальчишки, значит, мы там и купались, допустим, и все такое, это же лето, значит, да. Так, значит, вот там, значит, собирают собрание, говорят, ну, мы им дадим сейчас немцам туда их мать-то, вот дадим, что они делают. Ну, так думали, шапки кидали, ну, подлюки они получат. <laughs> Вот такое вот. Ну, и мальчишки.
У сорок першому старшого на три роки брата Костянтина Петровича Володимира забрали на фронт, а він у свої п'ятнадцять полишив школу і пішов шукати роботи. Усіма правдами-неправдами матері вдалося влаштувати сина учнем електромонтера на судноремонтний завод імені Леніна. Там Костянтин Петрович разом із іншими ремонтував флот і Амурську військову флотилію. Учорашні безтурботні хлопці враз стали чоловіками. Такого, що вітчизну захищати не потрібно, розповідає Костянтин Петрович, навіть думати ніхто не смів.
Мы изготовляли, лили, значит, корпуса гранат, лимонок, лимонок такие, так? Их чистили, обчищали, значит, все такое. Грязьбу нарезали под голову. И, и красили, куда-то отправляли, там, там их заряжали. И делали такие бачки, какую-то жидкость ка эс, огнестрель такой выбрасывали. И этими бачками укрепляли берег этот, берег. И с расстояния дистанционной поджигали эту жидкость, и она должна была выплевывать, так как пламя не выбрасывать, так? Ну, ждали, что японцы придут.
День захисника вітчизни для Костянтина Петровича – свято. Якби тоді у сорокових не поборонили країну, то, каже, втратили б її назавжди. Дідусь із гордістю показує свої медалі й грамоти. Частину отримав за самовіддану працю в роки війни, іншу – за успіхи в подальшій роботі.
Завдяки ньому і іншим ветеранам війни ми, ми виграли цю війну і тепер ми незалежна держава.
Охочих захищати вітчизну не бракує й нині, запевняють у військкоматі. Цієї весни кросівки на армійські чоботи поміняють із півтори сотні черкаських юнаків.
Дуже багато охочих із-за того, що хлопчики закінчують юридичні вузи, юридичні університети і випускаються з юридичною освітою. І без служби в армії ні в які правоохоронні структури їх не беруть.
Найбільше юнаки зараз хочуть служити у спеціальних аеромобільних і повітряно-десантних військах.
Основне, основне питання – бажання до, Служити? Маєш бажання?
Да, маю.
Якщо проблем із кількістю охочих одягти військову форму немає, то от із якістю гірше. Сучасні захисники вітчизни надто кволі, констатує лікар Галина Конопацька. Вона вже двадцять років працює у міськвійськкоматі.
Найчастіше це опорно-руховий апарат, плоскоступість, сколіози, деформація грудної клітини. От, і йдуть, потім йдуть порушення обміну речовин, теж, до речі, зв'язані з цим, це ожиріння, гіпоталамічний синдром, іде потім вегетосудинні дистонії. Оце ці найбільше йдуть патології.
А ще захворювання шлунково-кишкового тракту. Через усе це понад сімдесят відсотків призовників лишаються вдома. А от Святослав уже десять місяців служить батьківщині.
Якщо завтра доведеться захищати свою вітчизну, я, звичайно, готовий.
Бо це, каже, обов'язок кожного чоловіка. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.